Ліра вже досить пробула в світському товаристві, щоб зрозуміти, коли чоловіки й жінки фліртують одне з одним, і спостерігала за цим із захопленням, хоча ще більше захоплення викликала в неї згадка про пил. Тож вона підійшла до гурту. Чоловіки мали вигляд науковців, а з того, як молода жінка їх запитувала, Ліра подумала, що це, мабуть, студентка. Його відкрив один московит. Зупиніть мене, якщо вам це відомо, говорив середнього віку чоловік. Юна леді дивилась на нього із захватом. Дослідник на ім'я Русаков, тому його називають частинками Русакова. Елементарні частинки, які не сполучаються з іншими, тож їх дуже важко виявити. Але дивина в тому, що, здається, людський організм здатний притягувати ці частинки до себе. Та невже? Юна леді зробила великі очі. І навіть ще дивовижніше, вів далі чоловік, деякі люди притягують ці частинки більше, ніж інші. Дорослі притягують, а діти – ні. Принаймні не так багато і доки не сягнуть підліткового віку. Оце насправді і є причина. Тут він стишив голос, присунувся ближче до жінки і довірчо поклав їй руку на плече. Оце і є головна причина, чому виник комітет офірних волонтерів. Наша чарівна господиня могла б розповісти вам про це докладніше. Справді, вона пов'язана з комітетом офірних волонтерів? Люба моя, вона і є комітет офірних волонтерів. Це її проєкт, абсолютно. Чоловік збирався додати ще щось, та враз його погляд упав на Ліру. Дівчинка відповіла йому твердим поглядом, і, можливо, він забагато випив, а може, йому захотілося справити враження на молоду жінку, тож він сказав: «Я певен, ось ця юна леді все знає. Ти ж не боїшся комітету офірних волонтерів, правда, серденько?» «От так», – відповіла Ліра, – «тут я нічого не боюсь. А от там, де я жила раніше, тобто в Оксфорді, там було багато небезпек. Египтяни, наприклад, вони крали дітей і продавали їх туркам у рабство. А в Порт-Мідоу, коли був повний місяць, зі старого жіночого монастиря виходив вовкулака. Одного разу я чула, як він вив, а ще ж ковтачі.
Оце я й мав на увазі, підхопив чоловік. Саме так і називають комітет офірних волонтерів. Правильно? Ліра відчула, як затремтів Пантелеймон. Одначе він сидів тихо. Деймони двох дорослих, кішка і метелик, схоже, нічого не помітили. Ковтачі? Перепитала молода жінка. Яка дивна назва. Чому їх називають ковтачами? Ліра хотіла розповісти одну з тих страшних кривавих історій, якими лякали дітей в Оксфорді, але чоловік уже почав говорити. За першими літерами, розумієте, Комітет офірних волонтерів, Асамблея чесних ініціатив, скорочено ковтачі. Дуже давня ідея насправді. В середні віки батьки віддавали своїх дітей до монастирів, щоб вони були монахами або черницями. Цих нещасних називали офірами. Це як жертва, дар, щось таке. Тож, коли звернулися до пилу, про цю ідею згадали. Наша маленька співрозмовниця, мабуть, добре про це знає. Чому ти не підійдеш до лорда Бореаля? Звернувся він просто до Ліри. Я певен, йому буде приємно поговорити з протеже місіс Колтер. Он він, джентльмен із сивим волоссям і деймоном у вигляді змії. Він хотів позбутися Ліри і поговорити з жінкою наодинці. Ліра дуже добре це бачила. Проте молоду леді, схоже, зацікавила Ліра. Вона полишила науковця і підійшла до неї. Зачекай хвилинку, як тебе звати? Ліра. Моє ім'я Адель Стармінстер. Я журналістка. Ми можемо поговорити? Ліра звикла до уваги з боку інших людей і відповіла просто «так». Метелик жінки злетів угору, пурхнув ліворуч, тоді праворуч, а потім повернувся, щось шепнув їй, і Адель Стармінстер запропонувала «Ходімо до канапи біля вікна». Це було улюблене місце Ліри. З нього відкривався чудовий краєвид на річку. В цей вечірній час південний берег сяяв вогнями, і вони відбивались у темній воді. Низка барж повільно пливла за течією, її тягнув буксир. Адель сіла на канапу і посунулась, даючи дівчинці місце.
Професор Доккер сказав, що ти якось пов'язана з місіс Колтер. Так. Як саме? Ти ж не донька їй, правда? Я мала б знати про це. Ні, відповіла Ліра. Звісно, ні. Я її помічниця. Помічниця? Ти трохи замала для цього. Я гадала, що ви родичі. Якої ти думки про неї? Яка вона? Вона дуже розумна, відповіла Ліра. До цього вечора вона сказала б значно більше, але тепер усе змінилось. Так, але як людина, уточнила Адель, я маю на увазі, вона поводиться дружньо, дратівливо чи як? Ти живеш у неї? Яка вона в приватному житті? Вона дуже мила, мляво відповіла Ліра. А яку саме роботу ти виконуєш? Яким чином їй допомагаєш? Веду обрахунки і таке інше. Вивчаю навігацію. Ага, зрозуміло. А звідки ти приїхала? Нагадай мені ще раз, як тебе звати? Ліра. Я приїхала з Оксфорда. А місіс Колтер вибрала саме тебе. Вона урвала своє запитання. Місіс Колтер власною персоною стояла поруч. З того, як Адель Стармінстер глянула на неї і як тривожно закружляв Деймон довкола її голови, Ліра збагнула, що молоду жінку на цю вечірку не запрошували. Я не знаю вашого імені, місіс Колтер говорила дуже тихо, але з'ясую через п'ять хвилин, і ви більше ніколи не працюватимете журналісткою. А тепер підводьтеся без галасу, непомітно і йдіть. Мушу також додати, що ту людину, яка привела вас сюди, так само буде покарано. Здавалось, місіс Колтер була заряджена якимось різновидом анбаричної енергії. Навіть запах від неї йшов інший – гарячий запах нагрітого металу.
Ліра сьогодні вже чула цей запах, але тепер він був спрямований на іншого, і бідна Адель нічого не могла вдіяти. Її деймон захитався, змахнув барвистими крильцями і знепритомнів у неї на плечі, та й сама дівчина, схоже, ледве трималася на ногах. Зіщулившись, журналістка незграбно пробралася крізь гомінкий натовп і вийшла з вітальні. Однією рукою вона притримувала на плечі непритомного Деймона. Ну і... Місіс Колтер розвернулась до Ліри. Я нічого такого не сказала. Що вона запитувала? Тільки про те, що я роблю, і хто я, і таке інше. Відповідаючи, Ліра помітила, що місіс Колтер була сама, без Деймона. Як таке може бути? Та наступної ж миті золотий тамарин стояв поруч, і місіс Колтер, нахилившись, обережно взяла його за лапку і посадила собі на плече. Схоже, вона знову була в доброму гуморі. Люба, якщо помітиш когось, кого ми явно не запрошували, будь ласка, повідом мені про це, добре? Гарячий запах металу зник. Може, Лірі здалося? Вона знову відчувала пахощі парфумів місіс Колтер, аромат троянд і сигарного диму, запах парфумів інших жінок. Місіс Колтер усміхнулася Лірі з таким виглядом, немов хотіла сказати: «Ми з тобою розуміємо, про що йдеться, еге ж?» І пішла привітатися з новими гостями. Пантелеймон шепнув на вухо. Поки вона була тут, її деймон заходив до нашої кімнати. Він шпигував, він знає про алетіометр. Ліра тямила, що це, мабуть, правда, але вдіяти нічого не могла. Що цей професор казав про ковтачів? Вона обвела поглядом зал, шукаючи його в натовпі, та побачила тільки, як швейцар, одягнутий для такого випадку в лакейську уніформу, разом зі ще одним чоловіком поплескав професора по плечу і щось тихо сказав йому, щось таке, від чого науковець раптом зблід і хутко пішов за ними. Сцена тривала буквально кілька секунд. Усе відбулося так непомітно, що ніхто не звернув уваги.
Та Ліру це стривожило, вона почулася беззахисною. Дівчинка тинялась двома великими кімнатами, то прислухаючись до розмов, то розмірковуючи, якими ж були на смак ті коктейлі, які вона не могла скуштувати, із дедалі сильнішим відчуттям страху. Вона й гадки не мала, що хтось стежить за нею, аж раптом поруч виріс швейцар. «Міс Ліро, джентльмен біля каміна хоче з вами поговорити. Лорд Бореаль, якщо ви не знайомі». Ліра глянула у протилежний бік кімнати. Шляхетний сивий чоловік дивився просто на неї, і коли їхні очі зустрілися, кивнув їй і поманив пальцем. Без особливого бажання, але з деякою цікавістю вона підійшла. «Добрий вечір, дитино», – сказав лорд Бореаль. Голос у нього був рівний і владний. Окута бронею голова змії Деймона і смарагдові очі мерехтіли у світлі лампи. «Добрий вечір», – відповіла Ліра. «Як ся має мій давній приятель, магістр Джордана?» «Дуже добре, дякую». «Мабуть, їм усім було шкода з тобою розлучатися». «Так». «А місіс Колтер дає тобі багато роботи? Чого вона тебе вчить?» В Лірі прокинувся дух протесту. Вона почувалася незатишно, тож не відповіла на ці батьківські запитання правдиво і не стала нічого вигадувати. Натомість вона сказала: «Я вивчаю частинки Русакова і комітет офірних волонтерів». Вся увага лорда Бореаля вмить зосередилась на ній. Погляд спалахнув, наче промінь анбаричного проєктора. «Розкажи мені, що ти про це знаєш?» «Вони е, проводять досліди на півночі», – почала Ліра. Вона відкинула будь-яку обережність. «Ну, так як доктор Грумман». «Добре, далі». У них такі фотограми, на яких можна побачити пил. І на цих фотограмах на дорослу людину спадає світло, а на дитину – ні. От і все. Не так і багато.
Це місіс Колтер показувала тобі такі фотограми? Ліра розгубилась. Це був би вже не просто обман, а щось інше. До такого вона не була готова. Ні, відповіла вона, таку фотограму я бачила в Джордан коледжі. Хто її тобі показував? Ну, насправді він показував не мені, зізналась Ліра. Я просто проходила і побачила, а потім мого друга Роджера забрав комітет офірних волонтерів. Хто показав тобі цю фотограму? Дядько Азріель. Коли? Коли востаннє приїздив у Джордан коледж. Зрозуміло. А що ти ще вивчаєш? Я чув, ти згадала про комітет офірних волонтерів. Так, але про це я довідалась не від нього. Я почула це тут. І це абсолютна правда, подумала вона. Лорд Бореаль свердлив її поглядом. Ліра дивилась на нього з таким наївним виразом обличчя, на який була лише здатна. Зрештою, він кивнув. Що ж, очевидно, місіс Колтер вирішила, що ти можеш допомогти їй у цій справі. Цікаво. Ти вже брала участь? Ні, відповіла Ліра, а сама подумала, про що він? Пантелеймон завбачливо прибрав найбільш нейтральної форми, став метеликом і не міг зрадити її думок, а вона була певна, що її обличчя і далі має простодушний вигляд. А розповідала вона тобі, що саме відбувається з дітьми? Ні, не розповідала. Я тільки знаю, що йдеться про пил і що вони жертви. Знов-таки це не зовсім брехня, відзначила вона подумки. Я ж не сказала, що місіс Колтер розповіла мені про це. Жертви. Це занадто сильно сказано. Усе, що робиться, робиться для їхнього блага. І для нашого теж. І, певна річ, вони приходять до місіс Колтер добровільно. Ось чому її роль така важлива. Вони мають хотіти взяти в цьому участь. А яка ж дитина може перед нею встояти? Тож, якщо в її планах, щоб і ти допомагала їй у цьому, тим ліпше. Мені це дуже подобається.
Він усміхнувся їй так само, як місіс Колтер. Ми з тобою розуміємо, про що йдеться, еге ж? Вона відповіла чемною усмішкою. Лорд Бореаль відвернувся і завів розмову з кимось іншим. Ліра відчувала жах Пантелеймона. Пантелеймон відчував жах Ліри. Вона хотіла піти й поговорити з ним наодинці, хотіла втекти з цієї квартири, хотіла повернутися назад у Джордан Коледж, у свою маленьку обшарпану кімнатку на сходовому майданчику номер дванадцять. Вона хотіла знайти лорда Азріеля. І як відповідь на своє останнє бажання дівчинка почула ім'я дядька. Підійшла ближче до гурту гостей, ніби взяти з тарілки канапку, говорив чоловік у мантії кардинала. Ні, я не думаю, що лорд Азріель турбуватиме нас найближчим часом. І де, ви сказали, його тримають? У фортеці на Свальбарді, так мені розповіли, під охороною панцерборнів, броньованих ведмедів, ну, ви знаєте, жахливі істоти. Йому звідти не вирватися. Тобто, я гадаю, шлях тепер вільний, майже вільний. Останні досліди підтвердили мою давню думку, що пил – це еманація темної матерії, і чи досліджував я зороастрійські єресі? Те, що заведено називати єресями. І якщо ми зможемо ізолювати темну матерію, Свальбард, ви сказали, броньовані ведмеді, комітет офірних волонтерів. Діти не страждають, я певен. Лорда Азріеля ув'язнено. Цього було досить. Ліра відійшла від гурту і тихо, немов метелик Пантелеймон, пішла в свою кімнату і зачинила двері. Гомін вечірки став глухішим. І що тепер? Прошепотіла дівчинка. А Пантелеймон перетворився на щиглика. Тікаймо, шепнув він у відповідь. Звісно, якщо зробимо це зараз, коли стільки людей, то вона, може, не зразу помітить. Він помітить. Пантелеймон мав на увазі Деймона місіс Колтер. Згадавши про його гнучке золоте тіло, Ліра похолола від жаху.
Цього разу я з ним битимусь, відважно сказав Пантелеймон. Я можу змінюватись, а він ні. Я мінятимусь так швидко, що він мене не вхопить. Цього разу я візьму гору, от побачиш. Ліра неуважно кивнула. Що їй вдягнути? Як прослизнути, щоб її не помітили? Ти маєш стежити, шепнула дівчинка. Щойно буде сприятливий момент, нам треба тікати. Зробись метеликом, додала вона, запам'ятай, коли ніхто не дивиться. Вона відхилила двері, і він вилетів крізь щілину, темний проти теплого рожевого світла в коридорі. Тим часом Ліра швидко вдягла найтепліші речі і запхнула ще деякий одяг в чорну сумку із вугільного шовку, яку вона придбала в крамниці сьогодні. Місіс Колтер дарувала їй гроші, немов цукерки, і хоч Ліра витрачала їх доволі щедро, усе ж таки зосталося кілька соверенів. Вона кинула їх у кишеню вовчої шуби. Останнім дівчинка заховала алетіометр. Чи знайшла його ця огидна мавпа? Могла знайти, могла й сказати про це місіс Колтер. Якби ж то вона заховала його краще. Ліра навшпиньки підійшла до дверей. На щастя, її кімната була в самому кінці коридору, найближче до передпокою, а гості юрмились у двох великих кімнатах далі. Почулись чиїсь голоси, сміх, тихий шум води в туалеті, дзенькіт келихів, а потім тоненький голосок метелика шепнув їй на вухо. «Тікаймо, швидше!» І за кілька секунд уже відчиняла двері на вулицю. Ще мить, і вона була на дворі. Тихенько причинила двері та з Пантелеймоном, який знову перетворився на щиглика, зіскочила зі сходинок і побігла.